Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо і м, натисніть на дзвіночок, щоб ви теж отримували сповіщення про нові відео. А я вас запрошую до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на цю найближчу неділю. Це Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ. Послухаймо. Того часу йшло за Ісусом багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоби коли покладе фундамент і не зможе докінчити? Всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього? Коли ні, то як той, як той ще далеко, шле до нього посланців і просить примирення? Так ото й і кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Помедитуймо над цим словом, а в наших роздумах буде нас супроводжувати святий Григорій Великий. При цій нагоді хочу вам, браття і сестри, порадити, щоб ви читали християнську літературу, а зокрема отців церкви. Читайте святого Йоанна Золотоустого, святого Григорія Великого, читайте такого письменника, як Ориген, читайте святого Василія Великого. Це найкращі вчителі того, як роздумувати, як любити Святе Писання, як любити Біблію. Вони обов'язково допоможуть, вони теж допоможуть вам значно більше побачити. Багато з них мислить біблійно, ну, всі вони мислять біблійно, багато з них занурені навіть в ту культуру, наприклад, святий Єфрем Сирійський, або той самий святий Йоанн Золотоустий. Вони, вони, вони є кращими, просто, вони є кращими. Тому заохочую вас читати і святого Григорія Великого, спомин якого ось третього вересня ми святкували. Отже, папа Григорій в проповіді тридцять сьомій на Євангеліє говорить так. Якщо ми, возлюблені браття, подумаємо і усвідомимо, скільки чого нам обіцяно на небесах, то для нашої душі те, що на землі, буде нікчемне. Угу. Якщо ми подумаємо про горішнє, про те, що, що чекає нас на небесах, про те, що говорить святий Павло апостол, що ані око не бачило, ні вухо не чуло, то те, що тут на землі, буде для нас нікчемне. Тому що земне існування порівняно з небесним є тягарем, а не здобутком. Тимчасове життя порівняно з вічністю радше має назватися смертю, ніж життям.
Тимчасове життя навіть з вічністю не можна порівняти, тому що вічність не міняється від того, додамо ми до неї мільйон років, або два, або три, або вічність далі залишається вічністю, тому що це інший вимір, це не є вимір часу. Тому тимчасове життя порівняно з вічністю радше має називатися смертю, ніж життям. І папа Григорій вже показує нам напрямок роздумів над цим словом. Наші відносини з нашими рідними визначаються кінцевою метою – життям вічним. Відповідно, якщо рідні нам сприяють в цьому, або є разом з нами на, на цій дорозі до життя вічного в цьому напрямку, окей. Якщо вони є перешкодою в цьому наслідуванні Христа, бо, власне, контекст цих слів Ісуса – це наслідування Господа, наслідування Христа, то Христос каже, ну, потрібно зненавидіти. Що, сильне слово, так? Як це? Як це зненавидіти маму рідну? Ой, було би безумством жити згідно очікуванням батька або матері, або дітей і опинитися в пеклі, наприклад. Ви не думаєте так? Здається, така інвестиція була би безглуздою. Ну і не випадково далі Господь повчає про обрахунки, ну, про будівництво вежі, про війну, про стратегію. В книзі Сираха в третьому розділі написано про пошану батьків. Цей розділ, власне, є таким коментарем до четвертої заповіді. І написано: хто Господеві слухняний, матір свою заспокоїть. Зверніть увагу. Не написано, хто слухає маму в усьому, той заспокоїть Господа <laughs> і сам буде спокійний. Ні, тільки хто слухає Бога, ну, то мама буде спокійна. Ну, трошки попереживає, але потім, в принципі, буде спокійна. О, моя мама спокійна, от не вірите, то спитайтеся її. Далі святий папа Григорій зі здивуванням говорить так. Як це Господь, який заповідав нам любити всіх, навіть ворогів, <laughs> говорить про ненависть до своїх ближніх? Ну, можемо теж допомогти трохи папі Григорію і запитатися, яким чином той самий Бог, який говорить «шануй батька і матір свою», а в Євангелії говорить про ненависть до них. Власне, власне, той самий Бог. Контекст Ісусових слів – це, власне, наслідування Його, це дорога за Ним, яка веде до життя вічного. Треба завжди це пам'ятати, бо інакше ці слова будуть незрозумілими. Ну, бо Ісус не каже, що тут так просто без причини <laughs> зненавидіти своїх ближніх. Так, просто, щоб життя було трохи різноманітне. Ні, він, він говорить про конкретний контекст, а цим контекстом є наслідування Його. І якщо це, якщо в цьому наслідуванні твої ближні є перешкодою, вони тебе за ноги тягнуть вниз, ну то Господь говорить дуже конкретні речі.
Ну і папа далі повчає так. Потрібно любити кожного в цьому світі, не виключаючи ворога. Бачите, папа говорить, що так, ворогів теж треба любити. Але на шляху Божому не потрібно любити ворога, навіть якщо це твій родич. Навіть якщо це твій родич. Бо якщо хтось міцно бажає вічного, той повинен стати на цей шлях навіть без батька, без матері, без дружини, без дітей і навіть зрікшися самого себе, щоб чим вірніше Бога пізнати, не думаючи, щоб догодити в цій справі будь-кому, окрім лише Бога самого. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей. Ну і надіюся, ви підписалися на наш YouTube канал. З Богом!